Вітаю вас в АТБ. Дивимося асортимент товару, акції, знижки, що новенького. І так, по червоних цінниках двадцять гривень дев'яносто копійок. Е, соус шаурма. Також двадцять гривень дев'яносто копійок. Соус бургер від Торчин. Соус соєвий п'ятсот мілілітрів сорок шість дев'яносто. Якщо у вас є карточка АТБ, буде сорок чотири замість п'ятдесят сім. Асорті фруктово-горіхове п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Ось такого плану. І є ще ось таке сорок п'ять п'ятдесят. Тут сто двадцять п'ять грам. Асортимент фруктів та овочів на сьогодні. Сьогодні по акції картопля гатунок перший двадцять один вісімдесят дев'ять. Також на акції томати коктейльні сто тринадцять вісімдесят п'ять. Мандарин сорок вісім дев'яносто п'ять. Інші ціни можна зупинити відео та подивитись. Озвучувати буду старатись тільки те, що по акції. тридцять п'ять дев'яносто морква по-корейськи чотириста грам. Запитували про морську капусту, показую тридцять три дев'яносто, своя лінія двісті п'ятдесят грам. Кокосова стружка десять тридцять, в упаковці сорок грам. Насіння маку двадцять шість дев'яносто. Тільки в АТБ начинка макова п'ятдесят один вісімдесят, двісті сімдесят п'ять грам. І що хочу сказати, що така начинка, е, значно економить ваш час. Я похожою користуюсь, коли якраз випікаю такі рулети. Так що зверніть увагу, якщо ви ще не пробували, можете скуштувати. Асортимент олій. Олія оливкова сто сорок дев'ять п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів, екстра вірджин. Олія лляна шістдесят вісім сімдесят за двісті п'ятдесят і сто тридцять шість сорок олія кунжутна, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Пишіть, якщо ви пробували такі, куштували. Діліться вашим враженням, буде цікаво почитати не тільки мені. сімнадцять дев'яносто оцет яблучний, п'ятсот мілілітрів. Олія соняшникова три літри сто п'ятдесят один вісімдесят. Якщо у вас є карточка АТБ, звертайте увагу на ось цю ціну.
Олія «Щедрий дар» також три літри, сто сімдесят п'ять нуль один. сорок чотири дев'яносто олія «Стожар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Відділ з консервами. По акції хороша дуже знижка сорок три дев'яносто, ось така сардина в оливковій олії. Зверніть увагу, я собі одну точно візьму. Дальше шістдесят один дев'яносто, ось така сардина. сорок дев'ять дев'яносто, тридцять вісім дев'яносто, сардина бланширована в олії. двісті тридцять грам. Знайшла дещо цікаве, хочу показати. Гель антисептичний тридцять вісім вісімдесят. Тут двадцять дев'ять мілілітрів, але тут дуже цікава упаковка в такому силіконовому чехлі. Виглядає ніби ігра. А тут баночка отака прозора з гелем. Для дітей дуже цікаво. Є ось такий пряник ще. І різні кольори гелів. А я ж, звичайно, вдячна вам за вашу підтримку, за лайки та за коментарі. Мені дуже приємно. По акції желатин харчовий двадцять гривень сорок копійок, двадцять п'ять грам. Агар-агар вісім грам, чотирнадцять п'ятдесят. У відділі спецій багато знижок. Я проведу швиденько, покажу вам. Коріандр мелений сорок грам, сім гривень вісімдесят копійок. Мускатний горіх дванадцять двадцять. Куркума одинадцять тридцять за тридцять грам. Імбир дванадцять тридцять за сорок грам мелений. Порошок гірчичний вищого гатунку сімнадцять дев'яносто за сто грам. З новинок приправа до курки десять шістдесят, двадцять п'ять грам. З новинок до картоплі приправа одинадцять двадцять. Ось такого плану десять шістдесят. Тільки в АТБ чай чорний з бергамотом Earl Grey Tea п'ятдесят гривень двадцять копійок. Чай ромашка дванадцять двадцять, м'ята одинадцять сімдесят. Вермішель «Розумний вибір», мушля двадцять чотири двадцять за один кілограм. Вибір вермішелі дуже великий, фірми є різні. Стараюсь показувати те, що по акції. Ось мівіна сьогодні по акції дев'ять гривень сорок копійок. Є різні смаки. Суп гороховий Від «Своя лінія» тринадцять дев'яносто. Новинка, суп гороховий. Ось такий традиційний, п'ятнадцять вісімдесят. Суміш пластівців трьох видів чотириста грам десять тридцять. Пластівці «Розумний вибір» екстра чотириста грам одинадцять сорок. Вироби з фруктозою. Є вибір. І подивимося, що по акції. двадцять дев'ять дев'яносто. Ось така халва соняшникова на фруктозі. Ось такий батончик п'ятнадцять дев'яносто. Шарм також на фруктозі. сорок шість сімдесят без цукру. Ось така шоколадка. сто грам. Цукрозамінники, для кого це важливо, є цикламат, сахарин, тисяча двісті таблеток, коштує шістдесят шість дев'яносто. І є солодка стевія, це вже натуральний продукт, сто п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок, триста грам. Я користуюсь стевією, но конкретно таку ніколи не брала. Тому, якщо ви брали, напишіть відгук. Я впевнена, що буде цікаво почитати не тільки мені, а я в якомусь з відео в розпаковці поділюся своєю думкою про стевію, покажу, які варіанти я використовую. А ось тут я знайшла щось цікаве для себе, ніколи не бачила. Какао з молоком та без цукру, сто п'ятдесят грам, п'ятдесят сім дев'яносто. Прям захотілося спробувати, не сьогодні, але обов'язково якось спробую. Сухий сніданок п'ятсот грам, шістдесят три дев'яносто. Є ще сухий сніданок від Star, шістдесят гривень дев'яносто копійок, чотириста двадцять грамів. Ось такий. Мюслі триста сімдесят п'ять грам, шістдесят чотири сімдесят. Тільки в А Т Б сімдесят чотири п'ятдесят. Ось такі. Знижка на попкорн, тільки не на всі асортименти, а на солоний та з сиром. По сімнадцять п'ятдесят, з карточкою А Т Б буде шістнадцять шістдесят три. На знижці кава Якобс. Кава Якобс Монарх сто двадцять шість шістдесят. Якобс Капучино сто шістдесят один сімдесят за п'ятсот грам. Розчинна кава Якобс Монарх сто шістдесят п'ять тридцять за сто двадцять грамів.
Солодощі шістдесят вісім гривень ось така пачка конфет двісті грам. Все буде добре. шістдесят сім дев'яносто з вишнею. Делюкс. Трюфель шістдесят дев'ять дев'яносто. двісті грам. Цукерки Делюкс двісті п'ятдесят грам. Ось такі, до речі, я полюбляю. М-м, задумуюсь, можливо, взяти вісімдесят п'ять дев'яносто. Знижки на торти. Торт празький сьогодні коштує сто сімдесят дев'яносто. Великий. Також на знижці торт Фелісіті двісті три дев'яносто. Знижка, і досить хороша знижка, тридцять один відсоток на Актімель чотирнадцять дев'яносто в всьому асортименті. Для найменших сирок Мілупа без цукру п'ятнадцять тридцять. Різні смаки. Також хороша знижка сирок Чудо двісті грам двадцять два дев'яносто. Сирки глазуровані, асортимент просто дуже широкий. дванадцять п'ятдесят коштує від Ферма, ванільний з персиком. І якщо у вас є карточка А Т Б, буде вісім п'ятдесят. Також по акції сирки від Злагода, шоколад, полуниця та вишня десять дев'яносто. Сир український кисломолочний триста п'ятдесят грам тридцять дев'ять вісімдесят. Сир дев'ятивідсотковий також триста п'ятдесят грам сорок чотири сорок. Це товар з газетки. Морожені вироби. Дивимося, що по акції. І так, нагетси від фірми Легко дев'яносто два шістдесят п'ятсот грам. Ось така упаковка. п'ять хвилин і готово, пише. Далі рибні палички дев'яносто п'ять дев'яносто. Дивимося, де вони. Ось так виглядають від Вічі. Горошок зелений тридцять п'ять сорок, чотириста грам. Своя лінія. сорок гривень вісімдесят копійок, суміш овочева, овочі для яєшні. Ось, ось ця упаковка, розумний вибір.
Морепродукти на акції. Бачу, є креветки. Розумний вибір сто сімдесят чотири сімдесят за дев'ятсот грам. Це ось ця упаковка. Варено-морожені. Асортимент сирів. Показую вам, що є на акції. Від Комо в асортименті є різні сири п'ятдесят один дев'яносто. Пластинами. Це нарізані сири по сто шістдесят грамів в упаковці. Традиційний, голландський, хаварті, кантрі. Дивимося, от ще є сир моцарелла. Ось такий, до речі, я полюбляю, ще в червоній упаковці, не пам'ятаю виробника, п'ятдесят чотири сорок коштує ось цей. Тут його сто вісімдесят грам. Я брала ось цей на пробу, він був по акції, я його не можу рекомендувати. Моя суб'єктивна думка, він, е, він програє по смаку ось цьому, і якщо знайду похожий в червоній упаковці, от його я можу рекомендувати. М'які сири, намазки на хліб. І так, сир делюкс сорок вісім дев'яносто за сто сімдесят п'ять грам. Є в різних смаках. Є також плавлені сирки на акції дванадцять сімдесят, своя лінія, п'ятдесят п'ять відсотків вершковий. Також дружба дванадцять сімдесят. Продукт сирковий на знижці дев'ять дев'яносто. Варені ковбаси. Дивимося те, що на знижці. тридцять два п'ятдесят коштує ось такий виріб фаршевий. Хочу подивитись його грамовку. Тут п'ятсот грам. А ось це вже не виріб фаршевий. Тут уже пише, що це колбаса. Тут також п'ятсот грам, коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто, на відміну від ось цієї. По акції повна ціна сто два гривні. Ось таку я візьму. Попробуємо. Свіже м'ясо, курка, яловичина, свинина. І так, по акції сьогодні фарш яловичий, глобино охолоджений, дев'яносто сім дев'яносто. Ось він так виглядає. В упаковці п'ятсот грам. Колбаси сиров'ялені та нарізки. Є з чого вибрати. Дивимося те, що на акції. І так, сто грам ось такої. Єврейська пише, цікава назва, сорок один двадцять дев'ять за сто грам. Ось така. Губернаторська, ну прям назви шикарні, тридцять шість вісімдесят за сто грам. Супер назви. Ну, а цю подивимося. А це от ковбаски.
тридцять дев'ять п'ятдесят за шістдесят грам, тобто ось ця упаковка. Салямі баварська двадцять вісім двадцять вісім за сто грам. Серветки вологі, підгузники. Акція сьогодні на підгузники Хагіс. Ціна триста двадцять п'ять шістдесят, якщо по картці АТБ триста дев'ять. Четвірочка сорок чотири штуки в упаковці. Є п'ятірка тридцять вісім штук в упаковці, триста двадцять п'ять шістдесят. Жіночі прокладки Always п'ятдесят дев'ять дев'яносто, п'ятдесят п'ять дев'яносто та сорок п'ять дев'яносто відповідно. Корм для тварин. Є достатній вибір по знижках. чотирнадцять двадцять буде Віскас для улюбленців домашніх. Також Фелікс п'ятнадцять сімдесят. В жестяних банках тридцять один шістдесят за чотириста п'ятнадцять грам. Новинка двадцять дев'ять дев'яносто, спробуй першим, сто вісімдесят п'ять грам для котів, паштет м'ясний з яловичиною. Корм сухий Шелма сто вісімдесят тридцять, сімсот п'ятдесят грам. Також в магазині представлене уже насіння, скоро весна, весняний сезон ніхто не відміняв. А на сьогодні я прощаюся з вами. Буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Зустрінемося в нових відео. І, звичайно, вдалих та якісних вам покупок.